А котел включений?
Я не... Нет, сходи включи. Так. Всім привіт, Маша, не уползай. Сідай. Нет, планшет ми прибираємо. Він нам не нужен. Ми будемо зараз що з тобою робити? Розпаковувати посилку.
Ой, не бойся.
Іди, сідай.
Машинка, белка.
Сідай.
Ой.
Да, дівка, я там уже достала вообще-то кое-що. <laughs> Так, зараз подивимося.
Иди.
Сідай так. Щоб Ма- Машу треба нам ловити. Зараз папа нам прийде, поможе.
Мои.
Папа, стой. Розкривай. Нет, не можеш. Що ж я тут заказала?
Не
А ну підожди. Надо повиключать сейчас эти. Стой. Самолет включить и повиключать интернет. Артем, дивись.
Що?
Та-дам, та-дам.
Ти, ти підла, підлатала, щоб Артему був більше сюрприз, да?
Підожди, що ми тут? Да.
Ой,
А він тільки що відкрита, каже. Так, це кому? Це Маші игрушка. Дивіться, яку игрушку ми заказали.
Тёма, Тёма вышел.
Тьома, ну це Маші. Тьоми там буде друга игрушка. Я заказала дві игрушки. Опа, а вона вже диви в собранном виде. Доставай.
Не.
Вау, це Маші. Диви, як Маша дивиться.
Що це за игрушка, Тьома?
Вова, Вова.
А ну, вона должна быть музыкальна вообще-то тут.
Наверное, ж батарейка надо.
Наверно. Да.
А, не, не.
А де ж їх взяти?
Наверно.
А викрутить нічого. А нічого. Не робить того, що
А вот.
Надо батарейки.
треба. Зараз ми десь знайдемо їх.
А як воно там, де батарейки?
Ось, а чим їх відкрутити? Можеш, можеш відкрутити?
Отвертка, конечно. А, а десь ти приносив, Тьом? Де, де ти батарейки приносив?
Мама, ты.
Ні-ні-ні.
Есть.
Що єсть?
Машина есть.
Яка машина?
А!
Підожди, дивись, щоб Маша не убіжала. Няй.
Не стой, не відходь від них.
Та я сейчас откручу эту.
Що?
Не пакелка.
Сейчас батарейки найдем, да?
Я ма.
Да, на, это сейчас тут викрутим, попробуем.
Ма.
Надо було купити.
Ма.
А там же ще один коврик должен бути, там підожди.
Есть.
Сейчас давай спочатку, наверное, подивимося ще один
Що?
И.
коврик. Давай.
Давай.
Іди сюди. Давай, дивись.
Да.
Друга ось ігра, я кажу, підожди. Сейчас, да.
Пакелка. Мама.
Це для Артема. Музикальний коврик.
Вами.
Ему нравятся такие детские для Маши.
Папа. Нет.
Я откручую.
Папа. Не Вова.
То, що йому нравляться музикальні.
Не Вова. Папа.
Я хочу подивитися, може, і тут
Сейчас ми подивимося.
На Вова.
треба батарейку. Іди оцей відкриємо, іди сюди.
А-а-а.
Іди сюди, сідай.
Бакелка.
Дивись.
Одной Маше ничего не надо.
Макелка.
Да, ничего не надо, скажи.
Подожди, котик, ну сейчас.
Да, сюда надо три обычные батарейки.
А давай бросай. Сюда, наверное, тоже надо.
А де? А.
Це, каже, пана заказувала. Короче, такий музикальний коврик. Пригать ногами, і воно і грає.
Да.
Тоже надо батарейки. Давай оце спочатку, це ладно вже. Оце
Где?
Де?
розкручу, зараз я буду шукати батарейки. З чого будемо викручувати? Ну дай Машеньки.
Нет! Нет!
Тобі надо?
Не буду.
Давай викрути.
Так надо батарейки.
На, з гітари викрути. Тут три.
О, зачем?
Не хочу.
А з чого тоді викрутити?
А.
Я не знаю. Надо, короче, ну сейчас викрутиш, а потім назад перекрутиш. Просто хоч подивитися, що воно, да, потому що, ну, завтра тоді поїдемо
Давай подивимося, послухаємо, да? Ого.
Нет,
купимо шість
І тут три,
нет.
батарейок.
да, ага.
Не буду.
Короче, оці щас эти болтики.
Ви якось не туди. <laughs> Машу.
Маша, тобі все інтересно, скажи, да?
Нет, нет.
Ну за цим Артемом, скажи, нічого не успієш.
Ага. На.
Тьомка.
Давай.
Щас хочу. А.
Ножик убери. От Маші ножик, ножик, ножик.
Нет.
Щас.
Машунь, давай ми сюди тебе.
Нет, не буду.
Ай, ну, Маша, не надо. Диви, <laughs> закривай, на зуб пробувати.
Оп, це не витягується болтик. Він там не витягується, Тьом.
Баки.
Воно, я не знаю, вас, вас хоч видно, ви вже з кадра збіжали.
Так, короче, диви, вообще.
Давай.
Поламай. Оце не витягується, да?
Ні, не витягується, да, там з этим.
Ага.
Бакелка. А, ручка.
Давай.
Сейчас папа зробить.
Нет, нет.
Машенька, так, коробки ми прибираємо. Ага, давай, поки ти батарейки крутиш, покажу ще ще.
Не сила, бакелка.
Плаття Маші. Подивись, яке.
Бакелка.
Сейчас.
Есть.
Секунду, сюда надо отвертку.
Буде сніжна королева наша Машенька.
А.
Так, Маша, диви, яке плаття. Щас на саме подивись. Ух ти!
Бакелка, бакелка съел.
Диви, яке зимнє.
Не-не-не, в рота не надо, Машуль. Не-не-не.
Дивіться, яке красиве.
Не надо. Тьома, де зелена кришка? У тебе?
Красиво. Подивись на плаття.
Нет.
Пухнаста яка.
Ну, так зима ж.
<laughs> Зимня. Ага.
Ну да.
Ти така ж, як будто ходить в ньому. <laughs> Зима.
Нет.
Ну і що, диви, яке класне.
Нет. Не Боба.
Маша, диви, яке тепле. Ого.
Нет, не Боба.
Прикольно.
Опять не робе?
Нет.
Так, ладно. Плаття прийшло. Не надо смоктать.
Ось три батарейки, Тьом. Ти бачиш?
Все. Я думала, що воно вовремя не прийде.
Сейчас, а потом... Давай попробуем, да? Давай, а ну.
Ну, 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 не сідай. Ну, чого, пожалуйста, Маша.
А ну.
Де як вона сидить?
О, о, нет, Не сисять.
Цю перву попробуємо.
О! Робе!
Це ж піаніно, став.
А ну став і нажимай.
Це треба прибрати. Тих-тих, Маша вже.
А з усього слюні течуть, да?
Ось, дивись. Ось ми знайдемо щось витирати.
О боже, це все в слюнях, гля.
Ну, а що ти зробиш? Зараз знайдемо. Маш, давай пеленочкой витрим. Нет, нет, нет.
Нет, нет, не крути.
Що? Ні, воно не крутиться від батарейок, це ручкою. Це для маленьких діток.
Це ручка, це для Маші. Давай. А только кнопочка ось.
Не получка.
Давай доставай батарейки. Ось сюди вставим, попробуєш.
Давай, Маша и так тарахтуха пойдет.
Да.
Можешь ей сразу закручивать и не ставить туди батарейку.
А де зелена? Ось тут.
Да, закручивай сразу и все.
Странно, на оранжевой штуке зелена крышка.
Вова,
Куда? До батарейок не можна.
Да, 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 да.
Давай, це Маші буде игрушка.
Тёма,
На.
Вона ж не грає, зараз папа ось сюди коврик.
Вот сюда будешь это.
Не Вова.
Це пригать будеш і буде музика.
Сейчас попробуешь.
Нет, не Вова.
Ну дайте Маші що-небудь.
А де жовта? Де жовта кришка?
Не знаю.
Тьом, де кришка жовта?
Ножик вибери.
Ножик у мене ось підо мною.
Що то есть не ножик, а отвертку от глаз.
Тю.
Вова.
Я не знаю, може під Тьомою.
Тьом, де кришка? Встань, ти на кришку сів. О!
Маша, хватить їсти.
Ось, дивись.
А ну давай цей подивимося.
А де включить кнопка?
А я знаю. Ось інструкція.
Може, тут?
На інструкцію.
Чи так сразу?
Нет, нет.
Я не знаю.
О!
У, а ну давай.
Ось диви.
А ну давай, я держи, Машу, я. Вставать ногами надо. Да?
Да, топ-топ. Ножками вставай і пригай.
Давай Маші, давай, Маша. Нажимай. О, диви, а. Дай я поиграю. А ну не клацай, дай я. Маша, не впадеш?
Ні, вона вже устойчиво сидить, да? Дивись, е, е, уд, удобно, одну игрушку на двох купили, дитині, чи Артему игрушку, Маші бумажку.
О, дивися, можна грати.
Ма- Маші нравится.
Ну да. А це ще клацає тут. Не забирай. Ну не забирай.
Я
Маша, ось твоя игрушка. То Артема. Ось крути. Отак, все.
Ну, наче нравится, наскільки воно тільки йому.
На п'ять минут, як і все остальне.
На... Ну да, надо завтра все равно купить батарейки сюда, наверное, и туда хай тоже.
Ну да.
Маша.
Машульку не видно. Ой.
Ось так її, давай, от так її.
Ох і крикливе це піаніно. Це як ота лесенка, що ти заказувала теж з Китая.
Ні, воно не так орає.
Утки.
Ну, воно не то громко орало, а це нормально.
Це так само громко оре. Мені кажется, прямо один і тот же этот звук.
Ні, це...
Он Маша, диви, як нравится Машина игрушка, да?
На. Маша піде теж нажимати.
А, дебил. Ливал, ливал. Там бакелка.
Не, там маленькая одна.
Нема там, на маленька.
Типа оттуда доставать надо?
Жабка.
Не. Ну що, тобі, Тьом, нравится піаніно? І тут включив, да?
Бакел.
Угу.
Маша диви, встала на все.
Ох і криклива.
Короче, балаган. <laughs> Виключ хоч оту штуку.
Балаган страшний. А як його само виключиться?
Наверно, хорошо, що в нас нема батарейок на все сразу. Би ще й оце грало, і оте грало.
Це точно. Каже, хорошо, що немає.
Маша, диви.
І каже, завтра, завтра треба поїхати купити.
Нет, ну я не буду все вместе включать. Вон дивись, зараз коняка.
Тобі нравится, як конячка біжить? А коровка як нажми? На коровку нажми, як коровка мичить. Ти танцюєш, да?
Маша, каже, мені не нужно те все, мені нужні коробки.
Ма... Маша, вон интересно, коробочки всякі, да?
Угу.
Машуль. Интересно, да?
А що ще надо казати? Я їй сьогодні давала пусту пачку з порошками, ходили стирати. Я її
А.
Мама.
посадила в цю корзину бельєву, дала цю пачку, вона так сиділа, стукала, стукала, поки я голову сушила.
А.
Все?
Молодець.
А ну давай, хоп.
Убежала.
Диви вже як. Зараз Маша тобі поможе. Не, забирай. На, Маша, в тебе ось твоя.
Тьом, з Машей надо тоже делиться, щоб вона тоже один раз нажала. Подвинь Маші, хай тоже один раз нажме. Подвинь.
Я так і знаю, йому понравиться. Він любить таке все музикальне.
Сидить, танцює.
Короче.
Нравится, як конячка біжить, чи що?
Нормальненькі, да?
Нормальні игрушки. Кому що, Маші коробки, головне, що є.
Маше з коробочком нравится, да?
Давай. Я вже хотіла їх викинути, так що оставить, Маш, не викидати.
Ти що, такі игрушки?
Що ти хочеш? Трактором? Здрасте.
Ні, трактором ти роздавиш, не буде робити игрушка.
Ножкой надо, і все.
Надо ручками і ножками. Трактором не можна.
Піаніно. Піаніно — це мечта мого детства.
Ти бачиш, як нажимати акуратно, вона не таке крикливе.
Да.
А бочка зачем тут, Тьом?
Ма.
Сейчас буде наїжджать буде, що непонятно.
Бочкой наїжджать нельзя, поламається піаніно. І не буде робить.
А ці не роблять погано.
У меня бочка.
Ага.
Все, награвся, виключаємо.
Нет.
Ось Маша каже, зараз я. Диви.
А це таки должно, що не, не задом наперед?
Ні.
А? От он ззаді, дивись, коровка.
Назаді воно, да.
Вона і є назаді?
Не знаю, наверное. <laughs> А може, а може напереді це я нові достала.
М.
Це Я спочатку думала, вони грязні, а там білка нарисована.
А. А.
Все, будемо гратися. Да?
І що тобі із усього тільки конячка понравилась?
Ну, походу, да.
Машулька, ой.
Скажемо, ми виключимо телефон, і він, о, якщо ми одійдемо, він буде їздити по ній машині.
Та так і є.
Ну, все, да, отож.
О!
Кабіна відкривається, да? Це там, щоб ремонтувати під кабіною. Ремонтував під кабіною, Тьомка?
М.
Чи ні?
Да. Мама мало.
Це, конечно, грається.
Машина что?
Маші игрушки понравились, глянь.
Дуже класні, да.
Так, ти бачиш теж нарисовані, дивись, діти на этом пригають на піаніно.
Великі.
Огромне, типа, воно. А проходить все маленьке, да?
Ну да. Ну ось реально, да, да.
Домика есть.
Ні, ну там написано вісімдесят п'ять сантиметрів.
Ну я поняв, ну а зачем рисують так, як будто воно півтора метра?
Я, я поняла, що... Ну да. Отож. Ну, я так і знала, що воно точно не таке буде.
Ох і крикливе. Це точно як оту утку. О, так, да.
Оф написано.
Ні, ну ні, це типа, якщо в ту сторону повністю, то то на всю.
А.
О, це на всю. Все, дальше ні, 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 це все.
А.
Отак, це мінімально. А, а виключить.
Воно не помінялось вообще.
А я ж тобі за що й кажу. Написано, що чотири этих е, варіанта звука. Тьом. Голова закрутиться.
Це коняка так скакає.
Ти що, кон... як на конячки скачеш?
Маша диви до цієї поповз. На, Маша, грайся.
Домик там.
В домик біжи.
Домик.
Машулька.
Махай всім пока. Будемо гратися. То тут такий балаган, да?
Угу. А свет буквально секунду назад и включила, да, Машулька?
Угу. Ну да, да.
А куда Маша убежала? А куда убежала Маша? Куда? Куда така Маша бігать уже вміє? Так повзає, повзає бігом. До ігрушек Тьоминих. Ой-ой-ой, обережно. Обережно, бо ти так щас піднімеш, а вона ще не вміє стоять.
Ага, не надо цього.
Ти обняв Машу, да?
Да.
Молодець.
Надо м'ячика.
А.
Хоп, ти бачиш ногу як уже?
Удобно вообще, якраз ногу виставила уже.
Да.
Вообще як научилась.
О!
Но оці слюні, коли вони закончаться?
О! Оба, ось, папа.
Як зуби вилізуть.
Скільки? А!
Папа, папа.
Робить трактор. Маша, скільки ще зубів ждать со слюнями?
Здесь толкалка.
Не дави ручками сильно.
Ой-ой-ой.
Нет.
Не дави.
Маша, класний м'ячик, да?
Мама.
Не, работає. А, колесо криве. А чо колесо криве?
Ну что, мама вкатилась.
А, злізло. Поняв, щас я поправлю. Поправлю, щас зроблю. Камера спала. Ти бачиш, які трактора, що прям камери?
Мама, здесь толкалка.
Чи покришки? О!
Здорово, толкалка.
А як? Ти що, давив його, Тьом?
А що думаєш, що ні?
Покришка злізла, ти бачиш?
<laughs> Ти ще спрашуєш.
Все. Гля, з усіх колес. А що ти йому робив, Тьом? Ага, Маша, спроси у нього. Я, я скажу, що ти робив?
Ну, мама, мама.
Все, дивись, я зробив. Диви. Ах, конечно, це ти сламав, як ми були в горах.
Копировать, копить.
Все, сразу надо нове копить. Ось.
Ну, Маша, не давай, вона опасна, забери.
Пета, пета.
Це прицеп, Маша.
Тіпета.
О, брось. Все, нормально, диви. Работає, бачиш? Работає.
Тьом, акуратно.
Ти бачиш, дивись, як собирає сіно, да?
Упала.
У полі сіно собирає. Машуль.
Не сядь.
Укотився. На.
Не сядь, калка.
На. <laughs> Да.
А я.
Вот такі діла, друзі. Всім гарного вечора, всім пока.